Всім привіт! В продажі у нас електровелосипед Titan Urban, двадцять дев'ять колеса, дискові гідравлічні гальма, все навісне повністю Shimano, кольоровий дисплей у нас. Даний велосипед обладнаний п'ятисот ваттним двигуном M X U S та батарейкою сорок вісім вольт на чотирнадцять і п'ять ампер годин. Перекидка задня Shimano Tourney, передня також акумулятор окремо вмикається, вимикається. Також на акумуляторі у нас є роз'єм під ю ес бі та замочок. Гальма, як я вже сказав, дискові гідравлічні, блокування вилки. Велосипеди абсолютно нові. Є також такий самий велосипед, тільки з кіловатним мотором. Досить потужний та ефектний вигляд має велосипед. Кому потрібно, звертаємося, приносить масу задоволення.